До вашої уваги лот піжами чоловічі бренду Disney та Livergy. Розмір від S до XXL. В лоті 14 комплектів. Матеріал 100% котон. Вартість лоту 4340 гривень. Ціна одного комплекту 310 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.